Розглянемо сьогодні варіант Капабланки в грі проти ферзового гамбіту за чорних. Отже, після де чотири, де п'ять, це чотири на дошці ферзовий гамбіт, хід е шість, відмовлений ферзовий гамбіт, кінь це три, кінь еф шість. Ось тут досить непоганий хід слоном на же п'ять. Мета цього ходу е, взяти коня, і після того, як ферзь забирає на еф шість, у нас підвисає пішак, адже якщо білі б'ють це де, ми б'ємо е де, то кінь б'є на де п'ять і має атаку на ферзя. Тому тут треба терміново грати слон е сім. Далі кінь еф три, пішак це шість, е три, два нулі. Досить часто продовжують ходом слона на де три. Слон вже поглядає в сторону королівського флангу, готується хід ферзь це два. Ось тут ми граємо кінь де сім, і помітно, що позиція чорних хоча і міцна, але досить сперта, немає розвитку слона на це вісім, і з цим потрібно щось робити. І ось після рокіровки за білих, так, ми що? Ми починаємо намагатися розміняти активні фігури білих. Як це можна зробити? Ми беремо пішака на це чотири, так, нас забирає слон. І ось тут ми просто змушуємо зараз суперника поміняти слона на же п'ять. Ми ходимо кінь де п'ять. Так? Ось. Ну і на кращий хід цій позиції мінятись на полі е сім. Тепер ферзь іде на поле е сім. І ми бачимо, що білі можуть бити коня, але все ж таки найкращий хід тут захопити центр ходом е чотири. Так? Ну, ось тут чорні можуть побити, білі б'ють у відповідь. І тепер ми бачимо, що ми практично розвантажили центр. Так? Після ходу е п'ять, наприклад, і розміну на е п'ять, то у чорних виникає досить хороша позиція з відкритим слоном, з конем в центрі. І в такій позиції грати набагато легше, чим в варіанті, де у нас е, надійна, але сперта позиція. Саме такий варіант гри радив Капабланка проти ферзового гамбіту за чорних.